Я буду плакати, хоч сліз уже немає. Молитись буду, хоча вже сказані усі слова. Допоки в Україні ще війна триває, не змовкне і молитва ця моя. Я вірить буду, хоч сумніву немало, і не злякаюсь, хоч страшно навкруги. І хоч велике зло на нас повстало, я довіряю, Господи, Тобі. Я буду жити, хоча мене вбивають, але ж душа навіки є жива, нас вороги ніколи не здолають. Господь не перестав робити чудеса. Я не боюсь, бо Бог моя фортеця, і від біди сховаюся у ній. Ніяке зло туди не пробереться, там спокій знайде стомлений дух мій. Я вірю в те, що Бог є в Україні, бо вже ми зникли б, якби було не так. І Він відновить завдані руїни і сам поставить захисту кулак. Молитись буду за неньку Україну, за землю рідну, за доньок, синів. Господь врятує від ворога країну, хоч як би ворог грізно не кипів. В проломі стану, хоч сили дуже мало, допоки в тілі є моїм душа, Господь є сильний вирвати те жало, щоб Україна вільною була. Амінь.